ne vodi Starenki tramvaj, povezi mene tudi, De priroda sama Povezi mene za mjesto, gde asfaltu nema Povezi mene tudi, gde zelena trava Povezi, povezi, povezi -o -o. starenki tramvaj Pam, pa, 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 pa Пуска у жодні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмалих дівчат, ні морозива, ні пива, поводи нема. Як ті люди і люди живуть в республіці чах, а я хочу в Антарктиду, хоч би мить ледве ноги волочу, очі під Знов Згадаю про холодний озер блахи, куди їздив, колись старе. Ne tudi, da priroda sama, povezi mene za